Так, це чорна вишня. Він був готовий на початок серпня, навіть в кінці липня вже був готовий. А це він уже трошечки перевисів. Я не скажу, що він е, пропав, ну зараз будемо дивитися. Трошки бачу, що вже ягодки увялюються. Ну, коли він созрівший, в його чувствується така кислинка, така як від вишні, такий похоже. Зараз уже кислота ушла зовсім, вкус простий. І сладості особо немає, і е, кислоти немає. Так, сладка водичка. Ну, щось, щось таке. Я просто пробував його учора. І зараз вот это буду срізати, будемо решать, що з ним делать. Тобто він уже перевисів, чи піде він на базар, чи не піде. Трошки передержав я його. Надо було раніше. Ну, не було кому. Чорна вишня сьогодні восьме серпня. Це чорний клювік капелюшного. Ну, понятно, що він, я вже пробував нижню ягоду, вона з хрустом, сладка. Ну, попадається нам трошки ягодки серед них зеленцю, ну, то просто виріжеться. Просто я хочу підібрати туди до чорної вишні по виду такого похожого винограда. Ось одну ягодку обірвав, нечайно. Да. Хрустом. Вкусно. В общем, туди добавлю до того ящика. Чорний клювик теж дуже ранній, е, капелюшного. Виборочно срізу. Ну, понятно, що ця гронка не готова. Піде десь кудись в друге місто, а де поспіліше зріжу сьогодні, восьме серпня. Так, це Бела капелюшнова. Не знаю, чи дві букви Л, чи одна, навіть не знаю. Тоже буду срізати. Ну, ось уже наклюнули. Воно ж не укривалось, та з тої сторони я вон прикрив, так вони з другої сторони підлетіли. Ну, дуже сладкий. Даже легенький мускатик тут есть. Ну, так, легкий-легкий такой, отдаленный. Так. Ріжу. Понятно, что тут гронки рыхли. Ну, а так вроде более-менее нормально, сладющий. Ящик буде неповний, придеться що-то добавлять. Це Бела капелюшно. Товарний вид непоганий. І зараз срізаємо восьме серпня.
Это Арні Міші Гречка. Він то относиться дуже ранніх, но в прошлом году він чого-то затягнув. А в цьому году, я дивлюсь, уже набрав сахар і легенький мускатик появився. Він, звісно, до Бели не підійде. Придеться в отдельный ящик. Ну, що-то, що-то придумаємо. Так. Это Арні Міші Гречки. Вкус просто обалденнейший. Вид тоже непоганий. Форма ягоди туди, ну, до Аркадійної підходить чуть-чуть. Ну, в общем, зрізаю. Сьогодні восьме серпня, він уже готовий. Арні Міші Гречки, восьме серпня. Это Аксінія. Це крайновський сорт, стара гвардія. Це, мабуть, може, небагато хто його ще держить, ну і я в тому числі. Він отличається дуже раннім сроком. Ну, понятно, що попав під заморозок, я йому прощаю все. Що гронках небагато, і що вони не дуже крупні. Ну, спасибо і за то. Ягода з подхрустом, з плотною м'якотью. Аксінія. Сьогодні восьме серпня. Уже повністю созрівши, надо різати.